Чорна п'ятниця всім сумок уже почалася у нас на сейлі. Бананка 7218. В чорній шкірі Наппа м'якенький і в коричневому Крейзі Хорс. Акційна ціна 1330 гривень з безкоштовною доставкою по Україні. Всі інші кольори 1500 гривень. Тільки ці два кольори є акційними. І так, погнали, коротко показую, що з цими бананками. Бананка снабжена ось таким альпіністським фастексом. Це така матьора залізяка, бистрознімна, зручно встібається, зручно розстібається і саме ніколи не відстебнеться. Ремінь шкіряний, двокомпонентний, фурнітура металева, легко регулюється, як бачите, легким рухом. Ремінь з одного боку шкіряний, з іншого текстиль. По бананці. На передній стороні є дві кишеньки, одна ось така врізна, малесенька, там для одноразки, для ключів, одна побільше, покласти телефон середнього розміру, всередині текстильний підклад. На задній стороні ще одна кишеня, пряменька, сюди можна покласти якісь документи книжечкою. І основне відділення з отаким напівкруглою блискавкою. Зараз показую. Отак от відкривається з отаким от широким доступом. І всередині ще одна кишенька на блискавки, заховати щось дуже цінне. Текстильний зносостійкий підклад. 1330 гривень з фрішипом по Україні, склад, склад. Кількість обмежена, тому налітайте. І те саме коричневий Crazy Horse. Всі інші Crazy Horse, всі інші напи 1500 гривень. TARWA 7218.